Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок письма. Тема уроку – написання великої букви Д. Письмо складів, слів і речень з вивченими буквами. Ось і знов дзвінок лунає, мелодійно і срібно звучить. Він до класу дітей скликає, щоб успішно нового навчить. Сьогодні на уроці письма ми познайомимося з великою рукописною буквою Д. Навчимося писати рукописну букву Д, з'єднувати її з іншими буквами. Погляньте, будь ласка, в зошиті ми будемо працювати на сторінці п'ятдесят три, тому розгорніть, будь ласка, свої зошити, знайдіть необхідну сторінку, підготуйте кольорові олівці, простий олівець та кулькову ручку з чорною пастою. Погляньте на перший малюнок, який знаходиться вгорі сторінки п'ятдесят три. Що зображено на малюнку? На малюнку зображена ріка. Яка річка за розмірами? За розмірами це дуже широка річка. Що пливе по річці? По річці пливе кораблик. Яка споруда зображена над річкою? Над річкою побудовано міст. Для чого потрібний міст над річкою? Для того, щоб переходити з одного берега на інший. Яка річка найбільша в нашій державі Україні? Найбільша річка в Україні – це річка Дніпро. Дітки, а з якої букви треба писати назви річок? Ми говорили з вами, що імена і прізвища людей, назви річок пишуться з великої букви. Розгляньте зразок великої рукописної букви Д. Подивіться, вона складається з двох елементів. Наведіть всі елементи букви Д, які знайдете на малюночку. Пригадайте, як правильно тримати ручку, в яку сторону покласти зошит, коли ви працюєте письмово. Ми з вами завжди працюємо в робочому рядочку, але дуже часто на допомогу нам приходять надрядкова та підрядкова лінії. А похила допоміжна лінія нагадує нам, в яку сторону ми маємо робити нахил букв. Пригадайте, як букви з'єднуються між собою у слова. Є три види з'єднань – верхнє, середнє, нижнє. Велика буква Д складається з двох елементів – довгої прямої похилої лінії з петлею внизу ліворуч і великого півовалу.
Спробуйте, будь ласка, написати у повітрі самостійно велику букву Д, починаючи писати похилу лінію з верхнього міжрядкового рядка, доводимо до нижнього робочого рядочка, до нижньої робочої лінії, робимо невеличку петлю і потім пишемо такий собі півовал у праву сторону. Спробуйте декілька разів прописати велику букву Д у повітрі. Погляньте, будь ласка, на перший рядок. Визначте, які букви ми з вами будемо писати в цьому рядочку. Тут ми будемо писати велику букву Д. Ось давайте ми спробуємо написати букву Д за зразком. Пропишіть, будь ласка, велику букву Д у повітрі декілька разів. Напишіть два зразки, які нам надрукували в зошиті. Допишіть, будь ласка, до кінця рядка велику букву Д стільки разів, скільки вона у вас поміщається. Коли пишете, ставте відео на паузу. Наступний рядок складається із двох частинок. Перша частинка завдання – це буквосполучення «да». Букви з'єднуються між собою середнім з'єднанням. Пропишіть, будь ласка, ці дві букви разом у повітрі, з'єднуючи їх між собою середнім з'єднанням. Наведіть зразок, який є в нашому зошиті. Напишіть, будь ласка, букву сполучення «да» самостійно. Наступна частина завдання – це слово «Дарина». Подивіться, як з'єднуються букви між собою. Д, А – середнє з'єднання, А, Р – верхнє з'єднання, Р, И – верхнє з'єднання, И, Н – верхнє з'єднання, Н, А – середнє з'єднання. Дарина. Спробуйте слово «Дарина» прописати у повітрі самостійно. А тепер напишіть це слово у своєму зошиті в рядочку, де є місце. Ставте відео на паузу, коли виконуєте письмові завдання. Наступний рядочок складається з двох частиночок завдання. Перша частинка – це буквосполучення «Д». Погляньте, як між собою об'єднуються ці дві букви. Середнім з'єднанням буква Д з'єднується з буквою Е. Напишіть буквосполучення Д у повітрі. Наведіть зразок, який надрукували в нашому зошиті. Напишіть самостійно буквосполучення Д. Наступна частина завдання – це слово «Денис». Давайте розберемо, як букви з'єднуються між собою в цьому слові. Д, Е – середнім з'єднанням, Е, Н – верхнім з'єднанням, Н, И – верхнім з'єднанням, И, С – середнім з'єднанням. Денис.
С. Спробуйте прописати слово Денис у повітрі декілька разів. А тепер напишіть його, будь ласка, у своєму зошиті в рядочку стільки разів, скільки воно у вас поміститься. Пам'ятайте, що за поле ми виходити не маємо права. Ставте відео на паузу, коли працюєте письмово. Наступний рядочок складається із двох частиночок завдання. Перша частинка – це буквосполучення Д Н. Зверніть увагу, що ці букви між собою з'єднуються верхнім з'єднанням. Пропишіть буквосполучення Д Н в повітрі. Наведіть зразок у своєму зошиті. Спробуйте написати самостійно буквосполучення Д Н. Наступна частинка завдання – це слово Дніпро. Давайте розглянемо з вами, як об'єднуються між собою букви у слові. Д Н верхнім з'єднанням, Н І верхнім з'єднанням, І П верхнім з'єднанням, П Р верхнім з'єднанням, Р О середнім з'єднанням. Дніпро. Спробуйте написати слово Дніпро у повітрі самостійно декілька разів. А тепер напишіть слово Дніпро у своєму зошиті в рядочку там, де є для цього місце. Ставте відео на паузу, коли працюєте. Наступне завдання ми з вами будемо писати кульковою ручкою. Речення Дніпро і Десна – ріки. Зверніть, будь ласка, увагу, що слова Дніпро і Десна ми пишемо з великої букви, тому що це назви річок. В кінці речення ми маємо ставити крапку. Розгляньте, як з'єднуються між собою букви у словах. Дніпро, Д Н верхнє з'єднання, Н І верхнє з'єднання, І П верхнє з'єднання, П Р верхнє з'єднання, Р О середнє з'єднання. Пропишіть, будь ласка, у повітрі слово Дніпро. Слово Десна, Д Е середнє з'єднання, Е С середнє з'єднання, С Н середнє з'єднання, верхнє з'єднання, Н А середнє з'єднання. Десна. Пропишіть, будь ласка, у повітрі слово Десна. Тепер розгляньте слово ріки. Р І верхнє з'єднання, І К верхнє з'єднання, К, И верхнє з'єднання. Ріки. Пропишіть це слово ріки у повітрі самостійно. А тепер нижче в чистому рядочку спробуйте самостійно записати речення Дніпро і Десна ріки. Наступний рядочок, дітки, ми маємо написати речення «Он Дніпро». Слово «он» ми пишемо з великої букви, тому що це початок речення. Он з'єднуються букви між собою верхнім з'єднанням. Дніпро ми бачимо Д верхнє з'єднання, Н І верхнє з'єднання, І П верхнє з'єднання, П Р верхнє з'єднання, Р О середнє з'єднання. І в кінці речення завжди ставиться крапка. Пропишіть речення «Он Дніпро» у повітрі самостійно. А тепер запишіть, будь ласка, це речення у своєму зошиті в пустім рядочку. Ставте відео на паузу, діти, коли працюєте письмово в зошиті. Наступне завдання. Розгляньте, будь ласка, малюнок. Які тварини зображені на малюнку? На малюнку зображені динозаври. Скільки динозаврів намальовано на нашому малюнку? На нашому малюнку намальовано чотири динозаври. Скажіть, будь ласка, чи є серед них однакові? Звичайно, вгорі однакові і внизу однакові. А що вам відомо про динозаврів? От послухайте, будь ласка, невеличкі факти про динозаврів.
Найбільшим, а який був найменшим? Чи справді птахи пов'язані з динозаврами? Дізнайтеся більше цікавого про величезний і дивовижний світ динозаврів у цьому відео. У тому числі, що вони їли, які були види і де жили динозаври. Динозаври були плазунами, які жили на Землі протягом ста шістдесяти мільйонів років, поки шістдесят п'ять мільйонів років тому не трапилася катастрофа, яку називають крейдовим вимиранням. Тоді загинули вісімнадцять відсотків родин сухопутних хребетних, в тому числі динозаври. Найімовірнішою причиною називають падіння на Землю астероїда діаметром близько десяти кілометрів. Тепер перейдемо до списку найвидатніших представників динозаврів. Один з найвідоміших динозаврів – сузозавр. Він був схожим на величезного щура із пташиним черепом, бо мав пухнасте тіло, вкрите примітивним пір'ям, яке нагадує за своїми властивостями хутро. Заввишки цей динозавр сягав шести метрів і важив понад тонну.
Динозавр Пегомастакс мав доволі незвичайний вигляд. Його можна описати як щось середнє між папугою і дикобразом. Пегомастакс мав дзьоб із зубами, що загострювалися один від одного. Відомий фільм тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року «Парк юрського періоду» містить лише п'ятнадцять хвилин хронометражу з динозаврами, з яких шість хвилин – це комп'ютерна графіка і дев'ять хвилин – аніматроніка. Назва невеликих, близько шістдесяти сантиметрів заввишки і до двох метрів завдовжки м'ясоїдних динозаврів-велоцирапторів перекладається з латини як «швидкий мисливець». Динозаври жили на всіх континентах, включно з Антарктидою. Це було можливим, оскільки Антарктида за часів динозаврів знаходилася набагато ближче до екватора. Найбільшим травоїдним динозаврам доводилося з'їдати цілу тонну рослин на день. Такий обсяг їжі за об'ємом можна порівняти з автобусом. Хоча й динозаврів зазвичай уявляють дуже великими тваринами, часто вони були розміром з людину або й менше. Вчені пояснюють частіші знахідки решток великих динозаврів тим, що більшим кісткам просто було легше скам'яніти. Слово «динозавр» придумав британський палеонтолог Річард Оуен у тисяча вісімсот сорок другому році. Це грецьке слово, яке означає «страшна ящерка». Оуен хотів такою назвою підкреслити розміри і велич цих тварин. Ніхто точно не знає, скільки тривало життя динозавра. Вчені припускають, що деякі динозаври жили до двохсот років. Вчені вважають, що одні динозаври були холоднокровними, інші – теплокровними, а деякі мали властивості обох способів регуляції температури тіла. Ймовірно, що маленькі м'ясоїди були теплокровними. Рослиноїдні ж динозаври, які не були такими активними, схоже, що були холоднокровними. Теплокровна тварина потребує в десять разів більше їжі, ніж холоднокровна тварина такого ж розміру. Дослідник Рой Чепмен Ендрюс знайшов перше відоме науці гніздо динозаврів у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році в пустелі Гобі, Монголії. До того, як він знайшов гніздо, вчені не були впевнені, яким чином з'являлися на світ динозаври. З того, що нам відомо, всі динозаври відкладали яйця. Було виявлено близько сорока видів яєць динозаврів. Стегозавр мав найменший розмір мозку серед усіх відомих динозаврів. Його тіло мало вагу понад п'ять тонн, а мозок важив всього-навсього вісімдесят грамів і був розміром з горіх. Така дивна пропорція породила теорію серед вчених, що стегозавр мав другий мозок в районі стегон. Однак наразі цю теорію вважають непідтвердженою.
Пліоплевродон завдовжки п'ятнадцять метрів був найбільшим водним плазуном, хоча навіть він за розміром був удвічі меншим за сучасного синього кита. Синій кит більший за будь-якого динозавра. Він важить до двохсот тонн. Більшість м'ясоїдних динозаврів мали порожнисті кістки, хоча їхні кістки були величезними, вони не були такими важкими, як здається. Наприклад, сучасні птахи мають подібні порожнисті кістки. Змії та ящерки скидають шкіру, коли ростуть. Дослідники вважають, що те саме могли робити й динозаври. Тиранозавр мав велетенські задні лапи, але його крихітні передні кінцівки були розміром з людські руки. Тиранозавр з'їдав до двадцяти двох тонн м'яса на рік. У нього були гострі зуби завдовжки понад тридцять сантиметрів. Він не міг жувати, тому ковтав їжу великими шматками. Вчені вважають, що динозаври часто ковтали каміння. Воно залишалося в шлунку і допомагало їм подрібнювати їжу. Дейнозух був величезним доісторичним крокодилом. Дослідники вважають, що він мав найсильніший укус серед усіх динозаврів, у тому числі сильніший навіть за тиранозавра. Він важив до п'яти тонн. Найменша повністю сформована скам'янілість динозавра належить лесотозавру, що означає ящерка з Лесото. Він був розміром зі звичайну курку. Палеонтологи знаходили й менші скам'янілості, але вони належали дитинчатам динозаврів. Коритозавр мав великий порожнистий гребінь, з'єднаний з його носом. Гребінь працював як ехокамера, дозволяючи видавати гучний звук. Завроподи були найвищими тваринами, які коли-небудь жили на землі. Деякі з них були удвічі вищими за жирафа. Деякі вчені розрахували, що тиранозавр міг бігати зі швидкістю двадцять вісім кілометрів за годину. Інші вчені вважають, що він взагалі не міг бігати, оскільки він був надто великим. Серед найшвидших динозаврів називають орнітомімуса. Він міг розганятися до сімдесяти кілометрів на годину. Однак сучасний гепард набагато швидший за нього і за будь-якого іншого динозавра. Вчені роблять припущення щодо того, ходив чи бігав той чи інший динозавр, вивчаючи проміжки між його слідами. Багато вчених вважають, що птахи є динозаврами, а отже, деякі динозаври насправді не вимерли, просто опірилися і зменшилися в розмірах. Динозавр з найтовстішим черепом був пахіцефалозавр. Його череп сягав двадцять сантиметрів товщиною. Найбільшим динозавром вважають аргентинозавра. Цей представник групи завроподів сягав завдовжки тридцяти метрів і важив до ста тонн.
Найбільшою літаючою рептилією був представник ряду птерозаврів Кетцалькоатль. Він мав розмах крил до дванадцяти метрів і важив, за різними оцінками, від вісімдесяти п'яти до двохсот п'ятдесяти кілограмів. У тисяча вісімсот двадцять четвертому році Вільям Бакленд був першою людиною, яка назвала динозавра. Він назвав його мегалозавр, що означає «великий ящер». Я
Ось така цікава інформація про динозаврів. Сподіваюся, вам сподобалося. Будь ласка, об'єднайте пари динозаврів та розфарбуйте їх однаковим кольором. Яку букву ми з вами вчилися писати сьогодні на уроці? Сьогодні ми вчилися писати велику букву Д. Для чого потрібна велика буква? Щоб писати слова, які необхідно писати з великої букви. Пригадайте і назвіть слова, які починаються з великої букви Д і про які сьогодні ми з вами говорили. Оберіть потрібну цеглинку із відповідним кольором, який відповідає вашому настрою на сьогоднішньому уроці. А я дякую вам за увагу, за роботу і прощаюся до нових зустрічей!